І помаленьку вже я наклеїв от таку екошкіру. Вона на клею сидить. 88-й. Дуже класний клей, дуже мені сподобався, дуже швидко сохне і ось так його можна застосовувати. Купили в Аврорі такого степлера. Зараз буду пробувати, як він працює. Тут чуть краще в мене вийшло. Цей угол. Порадили мені ваніш для коврів і порадили ось такого прибора. Забрав я його вже з Нової пошти. Так що зараз я обшивку кидаю і стаю до хімчистки салону. Будака і помаленьку от переход на ту, що було. Думаю, результат видно. З колонками вже все вирішили, саме он спустився з кабіни. Пластмаса так і сохне в мене. Другий день, то піду покажу. От так вона підсухає, правда, дорога їздять, пилюкою припадає. Але хай ще на сонечку буде, хай сохне собі. Ми не спішимо, чекаємо, будемо хімчистити салон. А поки чекаємо того пістолета, будемо знімати ось цю обшивку. Вона з другої сторони, от вона оббита. Ось так, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Будемо її знімати, будемо трошки реставрувати. Та й обтягувати маємо екошкіру. Зараз зніму і покажу. Слухаю музику, на дворі дуже-дуже тепленько, тішуся, яку я музику собі зробив, колонки поставив, маю на увазі. От, і помаленьку вже я наклеїв от таку екошкіру. Вона на клею сидить і буде тако з боків от, зафіксуватися. От вона вже наклеєна, тут буде виріз під вебасто, під світло. Ось така екошкіра. Замовляв, кого цікавить така екошкіра, є по знижці. Я вже з тим чоловіком договорився, він мені знижку робить і буде вам робити, кого цікавить така екошкіра. От. Я його прорекламую. От. І знижка буде суттєва. Добре, йдемо далі. Купили в Аврорі такого степлера. Зараз буду пробувати, як він працює. Такий, ну, можна сказати, тяжкенький. От зараз ним будемо працювати. Ще перевернув на другу сторону обшивку. Хотів сказати, що не можу знімати я, коли я щось роблю, от, і так воно виходить. Так що я буду такими уривочками, но часто. От, це все натягнеться і отако зафіксується. Ось ці дири на верхній спальник. Верхній спальник я не ставлю, так що їх я не чіпаю. Отут, бачите, щось таке ще в оригіналі має бути, ще доповнення якесь. Но нам потрібно тільки Ось це. Ми його вигнемо, загнемо. От. І мені здається, ось ці дири нам потрібні. Дві. І, напевне, все. Ця карта вставляється доверху і піджимається. Все, працюємо далі. Для вас буде це пару хвилин, а для мене цілий день. От, пройшовся я вже тут степлером. Такі повороти зробив, трошки тут косячок закріпив. І ось тут теж пройшовся. Тут чуть краще в мене вийшло цей угол. От. І зараз ще трошки тако беру, натягую і заложую, і за це ось. І зараз ще ось ці угли. І буде карта рахуватися зроблена. Ну, правда, ось ці дири і ось це зробити. Але це буде скоро. Зараз це дороблю. Жінка принесе мені стабілізатора. І вже карти бічні буду вам знімати, як я роблю. От, бо всі просять, щоб більше і більше роботи. Буду старатися, буду вчитися і старатися вам це показати. Обшив я карту одну саму більшу. Зробив вже я отвір на автономку, на те, що я казав. От такий результат вийшов. Посадив я його на клей. Клей зараз теж покажу, який забув принести. Клей вже дві баночки, хай там півтора я використав клей 88-й. Дуже класний клей, дуже мені сподобався, дуже швидко сохне і ось так його можна застосовувати. Запитував я людей в своєму відео, чим краще хімчистити салон. Порадили мені ваніш для коврів і порадили ось такого прибора. Забрав я його вже з Нової пошти. За нього я вам відео говорив. Ось так він виглядає. Для нього бачечок. Тут регулятор я хотів, бо в мене компресор сильний, то хочу буду регулювати. Ось так воно виглядає, плюс ще резиночки і плюс ще така м'ягенька щіточка. Ось такий набор мені обійшовся в 1500. Це з доставкою, бо з Хмельницького вислали. От тут кран теж на подачу хімії і регулятор. От такий наборчик. Так що зараз я обшивку кидаю і стаю до хімчистки салону. Буду пробувати, буду вчитись. Покажу трохи, що я роблю, бо щось я дуже захопився цією роботою. Пускає отут переходник, вже не хотів їхати в магазин. От покажу трошки результат. Це я вже перший раз пройшовся, вже воно сохне. От воно вже мокре. І ось сюди пройшовся. Це вже ще не чепане.
Це ще не чепане. От, і трошки помаленьку мию от панельку. Панелька у нас така, і помаленьку от переход на ту, що була. Думаю, результат видно. От вже тут люка потер, ось це вже закінчив по цю сторону, оце ще не чіпав. От і ось тут, отак це протру зараз. Бардачки вже теж зробив, як нові. От тут у нас колонки сховалися. От, а до цього ще бардачка не ліз. І помаленьку так відчухую це все. Зараз покажу, як він працює. Працює він ось так. На чому показати? Тут дається більше, одною рукою не можу дати. Допустим, зараз оба, чуть більше дам. От і так проходить. Один за одним. От так воно забирається, і чоловік ще порадив такого вмокати. Ось такий результат ми маємо. Не знаю, чи видно, чи ні. Зараз воно ще має висохнути. Це все я вже протер, все помив. От все таке зробив. Отакі тумбочки. Ось тут отак. Тут так. Те вже не міг відбити. І те, що помальовано. Зараз воно підсухає. Надіюся, результат буде помітний. Вам тут теж де колонки. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!